Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Для всіх, знову ж таки, хто хоче підтримати мій канал і мене в загальному, то є така кнопочка спонсорство, або лишу реквізити в описі, може комусь за мою роботу хочеться мене віддячити. Тема відео. Багато знято, багато розказано іншими людьми. Але я вам скажу, що в більшості своїй те, що я чув, це від них або неповно, або дуже поверхнево, або на головні аспекти, головні моменти, на які б варто було б звернути увагу, ця увага звернена була мало, скажімо так. Я от вийшов з положення, задер фару догори, і вона таким елементом мені тут дає світло. Ну, ще й ця світло, але якщо я її вимкну, то світла немов достатньо, так? Я зроблю ось так і капець. Тобто, ну, якесь освітлення є. До речі, якщо включаєш габарит, в мене ще тепер світиться оця річ. Менше з тим. Тема відео – обкатка. Обкатка, обкатка і ще раз обкатка. На ній наголошують продавці, хоч абсолютно ніякої інформації якоїсь детальної немає. На ній наголошують інші люди, власники техніки. Але знову ж таки, може комусь не хочеться, може хтось не має часу, не має бажання, або йому шкода своїх знань, якщо він їх має, звісно, щоб поділитися тим досвідом, який врятує багатьох з вас. Хто ще не купив техніки, або купив, або не має досвіду, або думає, що має. Людей багато. Треба пройти деякий етап в своєму житті, щоб, поклавши руку на серце, сказати, що ви знаєте те, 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 і воно буде так, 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 так. Є багато деталей в цьому тракторі, в іншому, в будь-якому тракторі, які труться одне об одне. Ми знаємо, для цього використовується моторне мастило чи трансмісійна олива і так далі. Для того, щоб тертя це мінімізувати, також мастило воно виконує теплообмінну функцію між металічними деталями. Наприклад, у нас є той же самий піддон в двигуні або картер коробки.
який металічний, так? І ми дуже добре знаємо, що метал дуже гарно проводить тепло, забирає і віддає. Якщо навколишнє середовище холодніше, однозначно, я не знаю, в яких умовах треба працювати, щоб зовні за межами двигуна чи ка пе пе була більша температура, ніж всередині, однозначно. Таких умов досягнути, думаю, неможливо, хіба вам треба буде полетіти на Венеру. Ну, але ми з вами земляни, може хтось іншопланетянин, рептилоїд. Таке може бути, без питань. Марсіанин може бути. Але в загальному беремо людей, яких я знаю. Хоча не всі є такими тими, ким вони хочуть здаватися. Менше з тим, ліричний відступ, мастило теплообмінна функція і функція мінімізації тертя. Само собою все прекрасно. Але як не крути, мастило, на, на жаль, в міру своїх властивостей не може вам виключити наступні моменти. Є, наприклад, та ж сама гільза двигуна. І в тій гільзі, як нам відомо, рухається поршень з кільцями і так далі. Ідеальної округлої форми досягнути, так як ідеальної, неможливо. Нерівності на мікроскопічному, в мікросвіті є макросвіт і мікросвіт. Хто не знав, макросвіт – це оце, мікросвіт – це щось маленьке. В мікроскопічному, як то кажуть, діапазоні зоровому нерівності якісь однозначно будуть. Як і на поршневі, так і на гільзі. Я вам скажу, що це на наше око воно кругле. Круг – це ідеально збалансована фігура. Так? Коло, круг, менше з тим. Де всі точки, він складається з безлічі точок, які знаходяться на однаковій, ідеально однаковій відстані від центра того ж таки кола. Тобто те, точок безліч і так далі. Якщо взяти, говорити так, як воно є в натурі, то ми маємо овальний, не ідеально круглий, все, що не кругле, а подібне, наближене, це є овал. Овальний циліндр і овальний поршень, гільза і поршень. Обка... Це ми зараз говоримо про двигуна. Обкатка для того і є, щоб на деякому етапі роботи двигун притер свої деталі одне до одного. Тобто, раз ми маємо не ідеальні округлі форми, не ідеально ідеальні, щоб ви собі розуміли, про що мова. Це я говорю овальні, я думаю, що люди, які вчилися в школі добре, вони мене розуміють. Треба, щоб пройшов деякий час, щоб металеві деталі, там стальна гільза, алюмінієвий поршень, щоб вони одне до одного просто пристрілялися по формі, раз вже так сталося. І це так само стосується і кілець. Їхня пружність відцентрова, так, для того вони існують, щоб поршень сам по собі, сам поршень, він не терся в гільзу, скажімо так, всією своєю там шириною максимально і в напрузі, а щоб цю функцію тертя виконували кільця, для того, щоб вони знімали масло зі стілок, зі стінок циліндра і зберігали компресію. Це все зрозуміло, це все само собою ясно. І оця відцентрова пружність кільця, щоб воно повторяло форму гільзи, воно також не є ідеальним, і досягнути цієї ідеальної відцентрової пружності в всіх точках в напрямку від центра пружинного цього кільця сталевого неможливо. Тому воно, як не крути, має і притертися також. Воно притерлося, все. Стало на своє місце, для того треба деякий час. Тому, для прикладу, якщо хтось думає, що в навантаженні одразу після покупки трактора ви можете одразу працювати, це велика помилка. Ваше навантаження – це перші п'ять-десять годин. Ваше навантаження – це корисна дія в моменті виконання такої роботи, як змі-, зміщення з місця трактора. Тобто його переміщення. Тобто двигун працює перші п'ять-десять годин, має працювати для того, щоб ви возили себе на цьому тракторі. Ну, на будь-якому тракторі. Тобто, щоб він просто мав нагрузку, це власну масу трактора. Далі, так само до цих, там, хай буде перші п'ять, наступні п'ять ви можете причіплювати причеп, який орієнтовно буде не більше половини маси трактора. От трактор там тона, півтони причеп, ви собі поїхали. Це ми зараз говоримо про двигуна. Так. Щоб навантаження на нього були поступові. А далі вже потрошки-потрошки вже можна цей рівень збільшувати. Більш детально в мене є окреме відео, я просто вам говорю, чого саме так має відбуватися. Наступне положення. Двигун, ще мать би його вйоб. Найважливіша частина трактора – це ка пе пе. Якщо хтось цього ще не уяснив собі, постарайтеся уяснити, я вас прошу. В коробці є набагато більше деталей, які, скажімо так, знаходяться моментально в різних моментах часу, залежно від швидкості і залежно від положення рычага ка пе пе, положення рычага діапазону, положення е, муфти зачеплення вала відбору потужності і насосу ен ша.
У вас є багато шестерень і інших елементів, які ще більше не мають ідеальної форми. Тобто плоскість, фрезування цих шестерень, їх зубів, посадочних місць і так далі, знову ж таки не ідеальна. Так як вона має бути ідеальна, якщо ви розумієте це слово. Є така маленька, якщо ви не знали, я художник в минулому житті був, ну менше з тим. Як Гітлер, але слава Богу, що не Гітлер. Це я намалював просто вам два триби, так? І ось положення нових зубів. Ну, вони мають бути плотніше, просто я намалював тут деякі точки, щоб вам показати, що на зубах є мікро оці нерівності. Тобто ви бачите, зуб, наприклад, ось цей до ось цього, він торкнеться неповною своєю поверхнею. Тобто, про що це говорить? Це говорить те, що на цей зуб тут буде підвищене навантаження, бо воно буде розподілятися тільки на кінчик цього зуба. А тут, відповідно, буде на кінчик ось цього зуба, а тут взагалі буде на деяку частину першого і другого зуба і так далі. Будуть оці нерівності, що б ви не казали, чи в тракторі за дві, чи за сто дві тисячі доларів. Нерівності ці будуть. Зараз воно сфокусується. Нерівності будуть. Вони на мікро... Ви їх під пальцем не, не відчуєте, лінійка не покаже і так далі. Це покаже тільки мікрометр. Але оскільки люди на заводах, які складають, проєктують цю техніку, і не тільки трактори, а й абсолютно все, скутери, там, автомобілі, все, що рухається за допомогою двигунів будь-яких, обов'язково має проходити такий етап своєї експлуатації, який називається обкатка. Це підготовка до навантажень. Тому що є така фігня із зубами, із кільцями, з колінвалом, з вкладишами, зі всім. Ви маєте це розуміти і не думати, що ви купили шаленого трактора, я йому зразу, зараз як дам, блядь, то дам. А тоді той трактор дасть вам по голові і по ваших кишенях, особливо по кишенях. Якщо ви просто будете поспішати. Хтось дуже сильно спішить. Я дуже багато стикався раніше з відео із, із людьми, з якими розмовляв по телефону. Вони мені розказували, а в мене нічого не сталося, а в мене нічого не сталося. Кажу, у вас один, це один випадок, а тракторів таких тисячі і сотні тисяч. Ну як можна сказати, що в мене от все добре, значить в тебе буде так само? Є купа різних людей, є купа різних умов, є різна техніка, є різний навіть, як то кажуть, з різною силою, силою людина давить на гашетку. Можна дати зразу газ в палас, трактор на деби, обриває все, що можна.
Щербить зуби через оцю ж фігню, яку я вам показував в блокноті, і все, що з тим зв'язано. А така фігня буде. Хтось каже, от я зняв, я зливаю масло, в мене купа стружки, там, ну, яка стружка? Не така, як після сверла на дванадцять, так? Стружка ця, це така пилюка, абразив. Воно і під руками, так грубо кажучи, не відчувається. Деяка магнітиться, вона е, від е, електростатичного поля, вона просто набуває магнітних властивостей і збирається в комочки, в такі грудочки маленькі, так? І інша просто плаває на поверхні, там збирається таку блискучу просто фракцію на поверхні злитого мастила, як ви міняєте там після тої обкатки. До мене дзвонять, все, капець, мене там труть, там це є. По-перше, на адекватних шестернях в ка пе пе має бути така е, процедура, як цементація. Для чого цементують? По-перше, антикорозійні властивості цементація має і для загального, як то кажуть, зміцнення цілої шестерні. Цементація для того вона і є. Наприклад, була колись крупська така, круп, таке було виробництво е, броньових листів для кораблів в Гамбурзі на верфі. Так? Вона була крупська цемен, цемен, цементна броня, цементована. Так? Це ж не значить, що вона з цементу, що вона кришиться. Це просто цементований метал. Це така є вид гартування, якщо ви так хочете, тільки не термічного, зміцнення. Тому ця стружка, вона і після тої притірки дівається. Але ви собі подумайте, стружка стружкою, але кажу, ніхто вас не убезпечить від того, що зуби і все інше будуть співпадати ідеально в будь-який момент. Ось у вас якраз попаде не ідеальна округла форма шестерні одна з другою, вас попаде в момент нагрузки, коли вони стикнуться в якомусь положенні, коли на них буде не ідеальне прилягання зубів, і коли оця окружність будуть, як то кажуть, деякі мікроовали, але будуть. Що вам може зробити? Мінімально пообривати шпонки на тих шестернях, на валах. А максимально шестерні можуть нащербитися або навіть порозлітатися. То як ви думаєте, безпечно одразу нового трактора, який зійшов з конвеєра, проїхав буквально там на площадці одну-дві мотогодини, там буквально просто поїздили, дати йому зразу два гектари оранки на всю глибину по раму плуга? Абсолютно небезпечно і багато в яких випадках закінчується це дуже паршиво. Получали ми на агрофірмі нову техніку нульцеву. Там був такий навіть буклет, як правильно проводити обкатку. У нас були з нами кацапи працювали. Вони зразу сіли там одному Нью Холландові, як дали жизні, так і полетіло все, що можна полетіти в варіаторі, тому це ве те трансмісії. Почому так, здавалося би?
Блін, Нью Холланд, капець, італійський комбайн, з ума зійти можна, як так? Необкатаний був комбайн. Просто неадекватно, зовсім не обкатаний. Також хто вважає, що от холодна обкатка, як роблять обкатку? Ставлять на пеньки, тут мотор калатає вище холостих, а тут трактор на пеньках стоїть, колеса крутяться, втикають різні передачі. Це не обкатка, це хуятка. Абсолютно. Трактор має їздити, має бути навантаження. Від того, що він провертає, вибачте, я можу просто та- так само підвісити трактора, крутити корбою, включити передачу, колеса будуть крутитися. Це ноль навантаження, абсолютно. Тільки від навантаження металічні деталі просто притруться одне до одного. Тільки в тому випадку у вас є деякий період, п'ять годин, власна маса трактора, до десяти годин, від п'яти до десяти, якщо ви так хочете. Беремо тридцять годин обкатка, адекватно, хоча б тридцять годин. Від п'яти до десяти прицеп, поза десять якісь там борони, можна і так само перебирати всі передачі, абсолютно все, все, що з тим пов'язано. Всі передачі, різні швидкості і так далі. Кляцати, щолкати, включати, виключати вал відбору потужності, все, що стосується ка пе пе. Далі, починаючи після десяти годин, там ви починаєте там борон і так далі, десять-п'ятнадцять ви попрацювали, на двадцяту годину давайте так, культиватор можна там, не на великі там глибини, щоб це була швидкісна робота, так, якась там дискова борона і так далі і тому подібне. Далі вже після двадцяти, вже так, щоб вже ви знаєте, що мотор вже з коробкою трошечки вже взяли і так далі, десять-двадцять соток якоїсь не, не цілини і не глини, якоїсь оранки. Ви просто мусите, це дивіться, це не значить, що на обкатці не можна нічого робити. Просто цю обкатку треба поетапно провести. Далі ви взялися, ага, так, мені треба виорати там, наприклад, чи якась інша важка робота, чи десь дати йому вогню десь в болоті, все, питань нема. Ви просто дали, далі воно просто притерлося вже культурно, адекватно, так як треба. Злили масло, з чистою совістю далі працюєте. Все, це ваша така задача від мене. Провели цю обкатку, ніякої їзди, ні, ні, тіл, ні одна їзда має бути вашою обкаткою. Вже мотор, вже хер би з ним. Так? ка пе пе, хлопці. Це три букви, коробка, перемикання передач, трансмісія, там, як то називається, скринька перепихунців, абсолютно, скриня бегу по-польськи. Абсолютно як хочете називайте, але ви нікуди не дінеться, як би вона не з-, не називалась. Може табакерка з чортом, який на пружині вискакує, коли нажимаєш кнопку. Все, що завгодно, абсолютно, як називаєте, можете мені все одно. Тільки просто, якщо ви хочете, щоб техніка працювала, то вам треба і на ній працювати адекватно, підготувати її до роботи, підготувати до сезону, само собою підготувати, і до роботи вже в загальному підготувати. Це ваш етап, називається обкатка.
Коли ви це зробите, далі поміняли всі масла, відповідно злили стружку і так далі. Ці масла нахуй, цю стружку абсолютно навіть, якщо ви там відстояли і так далі, ще кудись там в якусь там бензопилу можна влити. Це там масло, якщо комусь хочеться. Ну, щоб мазав цепа. Не в мотор, а мазав цепа. Ну, типа, не, не мішати з бензином. Бо не щоб мазав цепа. Ні в які редуктора, ні в які коробки трансмісії, е, обкаточного масла не лити. По-перше, воно рідюнє. От. Якщо ви хочете, наприклад, лити в редуктор там, ну, фрези, для прикладу, там, чи ще чогось такого, е- цього робити категорично не рекомендується. Всього-навсього просто від рідкого масла, там великі перегрузки фрезів, великі шалені обороти. Ну, в кого фреза від ВОМа мається на увазі. Лити туди треба адекватне, нормальне, густе масло, по-людське. Не китайське, не те, що ви взяли з обкатки. Все, воно тим паче пройшло багато різних температурних перепадів, і ви не знаєте, що там було влито. Хочете кончити фрезу, лийте, хочете, можете налити води з калюжі, можете влити е, олії, на якій ви жарили картоплю вчора. Мене не хвилює. Просто я вам кажу, як буде добре, а далі робите ви самі. Тому така думка, тому таке пояснення. Я надіюся, що воно багато кому допоможе. Нікуди не спішіть, головне. Поспішиш, людей не смішиш. Не спішіть, як голий в баню. Називається, так? Бо можна наробити собі діло. Як постелитись, так і виспатися, все. Ну, ніхто ще, як то кажуть, якщо сусід посадив картоплю, то вам не мусово летіти стрімголов, починати там, блін, перевертати землю, бо треба картоплю, бо сусід посадив. Не дивіться на сусідів і не слухайте дураків, і вам жити буде добре. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!